Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратися, що відбулося з фондовим ринком на минулому тижні, чому він просідав, а потім різко зростав, які компанії можуть бути бенефіціарами пониження облікової ставки та які особисто я буду додавати у свій портфель, а також розберемось, чому не варто чекати кризи для того, аби починати інвестувати. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які захищають нашу з вами незалежність зі зброєю в руках, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, а також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, поїхали. Чому не варто чекати обвалу ринку для того, аби починати інвестувати? Як ви знаєте, минулого тижня ринок просідав всього-навсього на 2,5%, але це відбувалося 5 днів поспіль, і вже було досить багато інвесторів, яких це сильно турбувало. Ну і звісно, була заява CEO OpenAI Сема Альтмана про те, що AI перебуває в бульбашці. Він мав на увазі про ті компанії, які отримують інвестування, але тим не менш це теж було причиною для просідання деяких компаній сфери штучного інтелекту, а також була новина про те, що Nvidia все-таки не буде постачати чіпи в Китай H20, тому що китайці заборонили купляти своїм компаніям ці чіпи. І як ви бачите, на 20% всього на 5 днів, наприклад, просіли такі компанії, як Palantir, яка сотні мільярдів доларів вже має капіталізацію, CoreWeave, SoundHound і інші пов'язані з штучним інтелектом і не лише, але із технологічної сфери в основному. Проте в п'ятницю відбулась подія, яку чекав якраз фондовий ринок, і в очікуванні якої він просідав через переживання щодо того, що, можливо, Джером Павел просигналізує те, що ставки не будуть понижуватись облікові ФРС, але Джером Павел навпаки сказав, що деякі умови можуть передбачати те, що ми будемо знижувати поступово облікову ставку, що було по суті проінтерпретовано фондовим ринком як дуже хороший сигнал, що означає, що ставки 100% будуть знижувати. Звісно, ми ще не знаємо, чи це відбудеться чи ні, але для ринку цього було достатньо, аби саме так проінтерпретувати. І такі компанії, як, до прикладу, Amazon і Google, за один день зросли в п'ятницю більш ніж на 3%. І як ви можете бачити, по суті, весь ринок дуже сильно зростав. Всі наші портфелі також, мабуть, досить сильно зростали. І, звісно, від початку року ми можемо говорити про те, що 2025 є дуже хорошим роком, третім, по суті, поспіль, більш ніж 20% зростанням, що не може нас не тішити. Але чому ж зниження облікової ставки так добре сприймається фондовим ринком? Тому що воно означає здешевлення кредитування і боргового навантаження, ну і зменшення дохідності за облігаціями. Компанії зможуть більше позичати коштів, особливо малі неприбуткові компанії, які не мають багато готівки на балансі, і таким чином пришвидшувати своє зростання, фінансові показники і збільшуватимуться в ціні акцій. Ну а Інвесторам може стати також невигідно і нецікаво тримати велику частину грошей в бондах чи інших інструментах фіксованого прибутку, які будуть щоразу зменшено мати дохідність і даватимуть вже не 4-5%, а там умовно 1,5-2. Тому вони можуть також частину тих грошей, які зараз не є в ринку, перевести у фондовий ринок. Ну і звісно, також треба мати на увазі, що при зниженні ставки, за умови, що це зниження ставки відбувається не через те, що почалась рецесія, а зараз саме такі у нас умови, економіка США перебуває в зростанні і одночасно знижується облікова ставка, то ми бачимо, що в середньому за рік компанії Equities будуть зростати приблизно на 30%. Ну і найбільшим бенефіціаром, мабуть, є оці малі збиткові компанії, які дуже тривалий час, останні 2-3 роки були сильно в поганому становищі, саме через надмірно високі облікові ставки, які, я нагадаю, 4,5% є. І ось IVM 4% показав індекс невеликих компаній. Можна обрати їх індивідуально або інвестувати в індекс і очікувати на те, що саме облікова ставка буде для вас плюсом в цій грі. Також серед компаній, які будуть бенефіціарами, я сподіваюся, від пониження облікової ставки, є ті, які пов'язані із кредитуванням житла для американців, тому що зараз набагато менше іпотек вони беруть через саме високі облікові ставки, які прив'язані до іпотечного кредитування. І FICO – це одна з тих компаній, про яку я розповідав у минулому відео. Якщо ви ще не бачили, то подивіться. FICO займається саме тим, що оцінює кредитну історію кожного позичальника, і чим більше будуть люди брати кредитів на іпотеку, тим і не тільки на іпотеку, тим краще, по суті, для бізнесу FICO, попри те, що він досі сильно дорогий, але за останній тиждень зріс на 5%, і також від п'ятниці, мені здається, за буквально один день було це підвищення в ціні. Ну і якщо перейти до другої теми відео, а саме до того, чому не варто чекати обвалу ринку для того, аби починати інвестувати, крім звичайних умов, які ми всі знаємо про те, що ринки набагато більш довше зростають, ніж просідають, вони завжди будуть здаватися дорогими, особливо тоді, коли просідають. Страх втратити гроші є головний ворог інвестора, тому треба інвестувати лише ті гроші, які вам психологічно не страшно втрачати, і це буде набагато краще для вас в фінансовому плані показників. Ну і через ризик падіння і відсутність саме гарантії зростання, інвестори на фондовому ринку отримують набагато більшу премію, ніж ті, які інвестують, до прикладу, в бонди. Але є ще інший дуже хороший приклад, це бульбашка доткомів, яка відбулася в 2000 році. Тоді ринок просів на більш ніж 80%, це одне із найбільших просідань і найбільш глибоких просідань. Але до цього зростання з 96-го року вже дуже багато хто говорив про те, що технологічні компанії перебувають в бульбашці. Попри це, з 96-го року до 2000 року індекс зріс на 400% приблизно, можливо, навіть і більше. Тому, якщо говорити про цю навіть бульбашку і просідання на 82%, то є дуже цікавий момент, а саме те, Якщо б, наприклад, ви інвестували в 96-му чи 97-му році, чи навіть в 99-му році, коли дуже багато хто попереджав вас про те, що все переоцінено і в бульбашці, ринок все одно би дав вам зростання ще приблизно на 100, 200, 300 чи 400%, залежно від якого моменту ви, звісно, починали інвестувати. Але зараз не про це, а про те, що є хороший приклад одного з креаторів, який в своєму відео показав, що якщо би 6 різних інвесторів проінвестували з 97-го року січня в ринок 228 тисяч, однаково кожен 6 інвесторів, але в різні проміжки часу і за різною стратегією, то можна би було добре визначити все ж таки, чи варто просто інвестувати сліпо в ринок, як робив інвестор номер 6 з січня 97-го року. Він кожного місяця до сьогодні вкладав 665 доларів в індекс NASDAQ. При всіх його просіданнях і зростаннях, незважаючи на ціну, він постійно додавав однакову суму. Був інвестор інший, номер один, який вирішив все-таки не інвестувати з 97-го року до 2000-го. Він знав, що це буде бульбашка, і почекав просідання. Коли ринок впав на 30% в червні 2000 року, він проінвестував всю цю суму, яка тут зберігалася, якщо б він інвестував саме по цих 665 доларів, і проінвестував 34 тисячі доларів. Також був інвестор номер 2, який проінвестував в грудні 2000 року. Він почекав ще падіння на 20 чи 30% і при просіданні близько 60% він проінвестував в ринок 39 тисяч доларів. Потім був інвестор номер 3, який просідання ще почекав до березня 2001 року. Був інвестор номер 4, який проінвестував в серпні 2001 року. І найкращий, найбільш досвідчений інвестор, який проінвестував лише в вересні 2022 року, коли ринок був на самому піку дна, і він проінвестував насправді найбільше грошей, тому що він чекав 3 роки, по суті, поки ринок зростав, і ще 2 роки, поки він падав, і проінвестував 58 тисяч доларів. Після цього всі інвестори до 228 тисяч доларів, так само, як і перший інвестор, який інвестував з 97-го року через звичайну сліпу стратегію DCA, також додавали 665 доларів кожного місяця у ринок для того, аби вийти на однакову цифру інвестування. І ось насправді, що ми маємо за результатами такого інвестування. Ви б, мабуть, могли подумати, що мали би бути феноменально різні результати. Але насправді в 5-6 інвесторів, по суті, дуже близький результат один до одного, який майже нічим не відрізняється. Тобто всі ці інвестори, крім інвестора номер 5, який вибрав ідеально дно, які інвестували в падіннях, а також той, який інвестував просто всліпу, вони отримали приблизно однаковий результат у вигляді 2 мільйонів плюс-мінус. Той інвестор, який чекав на бульбашку і першим проінвестував лише при 20% падіння, він отримав менше на 169 тисяч доларів, ніж навіть той, який всліпу інвестував через DCA. Другий інвестор, який також чекав падіння і проінвестував не на першому дні, а на другому дні, він все одно отримав менше, ніж той інвестор, який інвестував всліпу. Третій інвестор, який інвестував на третьому дні, він обійшов всього на 4 тисячі доларів, тобто, по суті, можна сказати, має однаковий результат з тим інвестором, який інвестував всліпу. Четвертий інвестор, який інвестував на четвертому дні, отримав вже на 115 тисяч доларів більше, але враховуючи розмір портфелю, це всього 5% різниці. Ну і лише, звісно, ось цей інвестор, який на самому-самому піку дна проінвестував свої кошти, може похвалитися тим, що в нього дійсно трошки кращий результат, хоча також я б не сказав, що це аж критично велика різниця на протязі 25 років, 400 тисяч доларів. Насправді за рік, два, три цей інвестор також може цей результат наздогнати. Тому підсумок, те, що не потрібно чекати кризу, аби починати інвестувати, якщо у вас довгострокова стратегія інвестування на 20 хоча б років. І така проста довгострокова стратегія інвестування просто через сліпе DCA, Dollar Cost Average, коли ви купляєте незалежності від того, чи ціна зростає чи падає, за умови, що ви інвестуєте в хороший якийсь індекс, до прикладу QQQ, M чи SCHD, про них я записував також відео, подивіться, в 99 навіть, мабуть, відсотках випадків дасть вам кращі результати, ніж вичікування кризи і сподівання на те, що ви вгадаєте і точне дно, і зможете точно потім продати на піку. Ну і другий висновок: для того, аби зловити навіть таке велике дно, яке було під час бульбашки доткомів у вигляді 80 з лишнім відсотків просідання ринку, вам потрібно спочатку 2-3 роки пропустити його зростання на 300-400%, а потім ще 2-3 роки чекати його падіння на 80-90%. Чи зможете ви це реалізувати, навіть якщо повториться криза чи бульбашка доткомів в реальному житті? Я думаю, відповідь знову ж таки в 99% що ні. Тому я притримуюсь набагато простішої інвестиційної стратегії, яка передбачає про те, що на ринку завжди є хороші компанії, які продаються за справедливу або дешеву ціну. І якщо ви інвестуєте не в індекс QQQ, SPY чи SCHD, хоча це теж є хорошою ідеєю за умови, що ви не хочете приділяти багато часу або розбиратися, що ви інвестуєте конкретно, власне, і віддаєте це на управління індексу, то ви завжди можете знайти серед всіх компаній в індексу ті, які є хороші або є найкращі, і це реально досить легко відрізнити їх від Поганих компаній або супердорогих компаній. Інше питання, що зрозуміти ті моменти, коли хороші компанії невиправдано дешеві, дещо складніше. І саме в цьому компоненті, якщо ви зможете, інвестуючи в індивідуальні компанії, робити так, що ви купляєте і хороші компанії, і одночасно ті, які дешеві, тоді ви сильно можете переграти індекс. Якщо ви просто інвестуєте в хороші компанії, можливо, краще звернути увагу на інвестування в індекси. Але не можна говорити про те, що якщо індекс або ринок, чи S&P 500, чи QQQ є дорогий, переоцінений, перегрітий, то ви не повинні інвестувати, тому що індекс – це індекс, а кожна окрема компанія з 500 чи з лишнім 100 компаній, чи будь-який індекс, який ви не візьмете, можна знаходити ті, які завжди при будь-яких ринкових умовах є такими, які можуть вам давати хорошу інвестиційну привабливість і результати. І, до прикладу, 3 місяці тому, в травні 2025 року, я записував відео про Google. Перед тим, звісно, про Google також багато хто говорив, багато хто знає, що це хороша компанія, але визначити, що в цей момент ви її купляєте значно дешевше, ніж ринок, було досить просто. І зараз ви отримуєте плюс 33% всього за кілька місяців після того, як ви купили її за співвідношенням ціни до майбутніх прибутків на рівні 16. Очевидно, що при середньому поточному в році 20, купляючи за 16 і при тому, що Google зростає ці прибутки значно більше, ніж 16% в рік, було, по-перше, дуже безпечно з точки зору, що навряд чи він сильно може просідати ще, а по-друге, ви могли резонно очікувати на те, що він відновиться як мінімум до середнього показника, що і зробило, і лише цей мультиплікатор без зростання прибутків вам і дає 20-30% росту за кілька місяців. Ну і крім того, зараз вже багато аналітиків на CNBC в тому числі порахували, що насправді Google коштує не 2 трильйони, як він оцінюється, а більш ніж 3, враховуючи кожен його з активів чи елементів, які в нього є, в тому числі виробництво власних чіпів, Google Cloud, YouTube, Waymo і інші мережі підписок, які є у Google. Крім того, сам пошук, який є, можливо, ризиковим з точки зору того, що ChatGPT чи інші штучні інтелекти, чат-боти можуть зменшувати його прибутковість, навіть якщо він впаде до нуля, все решта приблизно близьке до тої капіталізації, яка зараз є у Google. Що стосується мого портфелю, то в ньому Google займає серйозну частину, 21%. Я все ще думаю, що він буде зростати. Amazon також займає на рівні приблизно з Google 22%, Nvidia 11%, Uber 9%, Microsoft 7%, ASML 5%, Visa 4%, Netflix 3%. І є багато компаній, які займають меншу частку 2-1%. Тут ви можете побачити їхні тікери. Ну і загалом найбільших 9-10 позицій – це 80%, 70-80% портфелю. І я ними дуже задоволений. Жодну з цих компаній не планую продавати. Частину, можливо, буду додавати. Якщо подивитися на власний портфель, То, по-перше, він не супердорогий, тому що forward PE в ньому 30 при зростанні виручки 25 і 20% за попередні 3-2 роки, і при ось такій маржі я не думаю, що це дорого. Тобто, навіть якщо взяти не ринок, а власне мій портфель, для мене він видається справедливо оціненим. Ну і мені досі здається, що є компанії, які можна додавати, які в моєму портфелі, які не супердорогі чи переоцінені, будуть зростати, в тому числі той же ж Google і Amazon, і ті, які можна додавати за умов його просідання, в тому числі FICO, який я вже невеличку частину купив. Якщо вам цікаво дізнаватися більше про інвестиції в фондовому ринку, але ви не знаєте, з чого розпочати, то я дуже рекомендую завантажити вишкіл саме молодого інвестора. Якщо ви більш просунутіший інвестор, то вишколи 2.0, 3.0 також допоможуть вам розібратися із інвестиціями. І незалежно від рівня вашої інвестиційної просунутості, запрошую вступити до клубу Тараса Гука, де найкраще інвестиційне ком'юніті в Україні, живі мої угоди, а також величезна купа аналітики. І якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб ваш net worth зростав як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!